Показую, як можна ефективно і швидко охолодитися після бані з користю для здоров'я кристалічним свіжим снігом. Побув тільки що в бані з температурою біля 90 градусів. Прогрівся, це, до речі, вже другий мій захід. Перший був грудьми, лягав я на сніг. Зараз спиною. Спина! Дві сторони треба. Ага.
Вот там могут быть и гвозди, электроды. Вот тут чисто.
Де?
Да ось мы сметаем снег.
Ну, сейчас.
Там и стекловата может быть.
Ну, я понял.
А мы тут сгребаем, ну, более-менее чисто.
Вот тут.
Ну да. Никого вроде нема, тут под деревом есть. Там буде получше.
Сейчас сяду. Сяду спочатку, потім ляжу. На ноги розтираємо. Хорош. Дякую. Ну, приблизно так це виглядає. Здоров'я вам. Живіть тверезо.